Дивіться, розкажу вам на своєму прикладі, як дуже легко можна зекономити на опаленні приблизно в 10 разів. Опалюємо такий будинок приблизно 210 квадратних метрів, 7-8 тисяч гривень щомісяця у нас іде на опалення електроенергією. Це опалення плюс гаряче водопостачання. Зараз завезли собі отаку тирсу для твердопаливного котла Пітон універсальний, котел Ніка, і будемо опалювати такою тирсою тут на 760 гривень, і мені вистачить тут навіть трошки більше, ніж на місяць. Тирса отака дрібна, як мука, горить дуже добре і горить, друзі, дуже довго. Отож, порахуйте самі, 760 гривень в порівнянні 7-8 тисяч гривень щомісяця. Хто зараз мені напише, що для цього потрібен кочегар, друзі, не потрібен ніякий кочегар. 20 хвилин в день часу знайде кожна людина. Якщо у вас правильно працює котел на високих температурах, чистити нічого не потрібно, ви просто виймаєте лоток з золою, щодня висипаєте його там в якийсь мусорний пакет і засипаєте ту тирсу. 20 хвилин на добу вашого часу знайде кожна людина. Тож рахуйте самі, за скільки часу при вашому бажанні може окупити себе покупка твердопаливного котла.